Добрий день, комради. І сьогодні у нас на огляді е, новий ножик від фірми Cold Steel. Е, ніж надала мені на огляд е, інтернет-магазин ікс гір крапка ком крапка ю а, ссылочка на який буде під відео. Ніжик, ножик е, Cold Steel Code чотири з лезом Spear Point. Де він продається? От в такій коробочці. Коробочка пуста, там немає ніяких інструкцій, нічого. Так, зразу з ножом йде ще одна кліпса. Зараз я об'ясню чому. На ножах Cold Steel зроблена кліпса, зроблена вогнута. Така, бачите, вона не йде пряма, переважно як на всіх ножах, вона така вигнута. І поставити її на другу сторону не вийде. Якщо поставиш її на другу сторону, то вона буде виглядати туди. І тому спеціально, якщо ви бажаєте ставити на кліпсу на другий бік, є друга кліпса. Так, все, кліпсу заберемо в сторону. Е, сам ножик виготовлений в Тайвані. Сталь тут АУС вісім. Замок дуже надійний. Triad Lock — це модифікація Backlock виконання фірми Cold Steel. Можна сказати, один з самих надійних, якщо не самий надійний замок. О, автофокус. Відкривається тут шпиньком. Шпиньок, до речі, можна, якщо комусь зручніше, під ліву руку перекрутити сюди, викрутити, він вилізе в другу сторону. Як бачите, виготовлений в Тайвані. Подивимося на кінчик, хочу вам показати. Як бачите, досить товстий кінчик. Як казав я, сталь тут АУС вісім, вага ножа сто двадцять два грама, твердість заявлена п'ятдесят вісім п'ятдесят дев'ять одиниць по Роквеллу, вогнуті спуски, фальшлезо. Ну, фальшлезо тут тупе, тут навіть можна дуже так чуть-чуть знято фасочку. Рукоятка сама з алюмінію, авіаційного алюмінію анодірований. Довжина загальна двісті шістнадцять міліметрів, довжина леза вісімдесят дев'ять міліметрів, товщина леза три і п'ять міліметрів. Ну да, все. Е, тут, від, бачите, осьовий винт, дві боночки йдуть і два, два болтика. Спейсер тут закритий, спинка закрита.
Ось так він виглядає середини, зараз якщо буде видно. Досить зручна рукоятка така, я вам скажу. Класно. Тут зроблено так ергономіка, тут на висоті в цьому ножі. Під пальцем виїмки тут і зручно. Зручно кліпса, в принципі, от тисну сильно, не мішає взагалі. Хоч таким хватом, таким, обратним. Так само кліпса взагалі не заважає. А, ще я хотів ще подивитися, подивимося заточку ножа. Бачите, заточка на висоті. Що я хотів вам ще розказати про цей ніж. Ага. Як сидить на кишені. Кліпса, до речі, стоїть тільки, можна ставити з двох сторін способом tip-up. Тут, ви бачите, дирочок під неї нема. Ось так буде ножик торчати з вашої кишені. З непривички, в принципі, <laughs> такі ножі не так, не так легко відкриваються, якщо інакше ножі так пальцем викинути легко. Ну, тут такий досить великий, масивний ножик. Зато міцний. Скажу вам, я не побоюсь цього сказати, що тим ножиком можна робити ножом любу роботу. Він витримає. Замок ніколи не складеться, ви бачили, мабуть, багато тестів замка. І на самому сайті Cold Steel, коротше, теж весь час всякі відео. Е, тип клинка тут Spear Point, ну, я б сказав, що Drop Point. То якась там модифікація Cold Steel. Spear Point, що там Spear Point, непонятно. Досить зручний, класний ніж. От отвір під темлячок. Кліпса туга, туга кліпса, коротше, не розігнеться, нічого не буде їй. Ну такий, а, ага, я забув сказати головне, особливість ножа. Попри його габарити, товсте лезо, все. Подивіться, який він тоненький. Бачите, як, як умудрилися зробити завдяки е, алюмінієвим накладкам тонким. Ножик вийшов дуже тоненький і в кишені не буде випирати. Досить, досить класно вони продумали, Cold Steel. Непоганий ніж, я вам скажу, мені сподобався. Міцний. Такий, коротше, що з тим ножом можна робити все. Він не підведе. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу.